А чи знаєш ти, що життя Черчилля колись врятував українець? А Оноре де Бальзак одружився в Бердичеві. У цьому відео я тобі розповім кілька цікавих фактів про світових діячів, життя яких пов'язане з Україною. Український письменник Юрій Будяк врятував життя Вінстону Черчиллю. Під час Другої англо-бурської війни в Африці Юрій відправився добровольцем на фронт. Там він командував невеликим загоном. Якось у полон до нього потрапив молодий Черчилль, який на той час ще був журналістом. Будяк врятував майбутнього прем'єр-міністра від розстрілу. За це батько Черчилля оплатив українцю навчання в Оксфорді. Видатний композитор та піаніст Людвіг ван Бетховен присвятив своєму другові Андрію Розумовському дві симфонії, а також написав на прохання Кирила Розумовського три струнні квартети. Зробив він це у знак вдячності другу, адже чоловіки познайомились в період складного фінансового становища композитора. Але після знайомства з Розумовським у Бетховена справи пішли вгору, адже українець підтримав композитора і морально, і фінансово. Французький письменник Оноре де Бальзак одружився в українському місті. У тисяча вісімсот п'ятдесятому році він побрався зі своєю коханою Евеліною Ганською. Вінчання відбулося у костелі Святої Варвари. А я тобі нагадую, що ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тож, якщо хочеш знати більше таких цікавих фактів, підписуйся!